Привіт всім! Мене звати Роман, я літотерапевт, і сьогодні ми поговоримо про чорномагічні програми та їх вплив на наше життя. Чорна магія – це дуже потужна е, сила, яку використовують як на добро, так і на зло, в залежності від тих людей, які практикують це. Багато людей навіть не підозрюють, що вони стали жертвами чорномагічних програм, які можуть впливати на їхнє життя, здоров'я, стосунки, фінанси, успіх. Це потужні енергетичні блоки, які заважають нам досягати успіху та щастя. Але не забувайте, що вплив цих програм може зменшитися, навіть повністю нейтралізуватися. Важливо усвідомлювати, що ми маємо силу контролювати своє життя, і кожен з нас може відновлювати свої енергетичні потоки і свою енергетику. Якщо ви відчуваєте, що щось заважає вам на енергетичному рівні, зверніться до себе і подумайте про корекцію. Ви можете звертатися до мене або ж займатися самостійно медитацією, очищенням простору, молитвами. Це все може стати першим кроком до вашого покращення. Пам'ятайте, ваша енергія – це ваша сила. І прийміть рішення почати з себе, адже ви заслуговуєте на щастя і гармонійне життя. Особливий метод, який ви можете використати, це пройти повноцінну літокорекцію від Романа і Лесі і, звичайно, що очистити свою енергетику від чорномагічних програм, тому що вони сильно забирають вашу енергію фортуни, енергію грошей, енергію успіху і не дають вам повноцінно жити вашим життям.